Всім привіт! Я поспорила з чоловіком, чи вийде в мене попасти з 20 метрів у яблучко з відкритих прицільних стоячи. Обрали такі середні кулі по вазі і будемо починати.
Ось Олена поцілила в яблуко. 2 із 5. Одна та друга пробоїна. Нам навіть спочатку було непомітно, воно просто прошило його наскрізь.
Це одне і друге.
У висновку можемо побачити, що дружина влучила 2 рази з 5 із пневматичної гвинтівки з цієї, стоячи з рук. Ось такі дві пробоїни в яблуках, верніше в яблуці. Ну, 2 з 5, стоячи з рук, 20 метрів. Проста бюджетна гвинтівка, відкриті прицільні. І не найкраща, можливо, кулі. Я вважаю, що досить пристойний результат. А як вважаєте ви, пишіть в коментарі.